Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами ж ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня Євангелія нам пригадує про одну дуже важливу таємницю нашого життя – це про смерть. Ми в своєму житті, чим більше живемо, тим довше її зустрічаємо. І ця смерть є дуже різноманітна, тому що коли ми дивимося, як є такі смерті, які дуже болючі. Недавно я мав таку бесіду, де чоловік тридцять років, стався тромб і нічого не могли врятувати. І він був, якщо я не помиляюся, а ні, ще був, ще є одна дитина. Бо сьогодні чуємо тільки про одинака. І це як батькам це сприймати? тридцять років, очевидно, він ще не мав своєї сім'ї, але це, кажуть, що дуже болюче. Але я коли пригадую свої похорони, то, напевне, найболючіше це коли тато помирає чи мама, а діти дрібонькі. Це нічого то не передати, і дітям намагаються якось оце все приховати, чи якось так, знаєте, такими словами, знаєте, якось уберегти, а пізніше дитина, коли виростає, розуміє, що вони якось так брехали, щоб дитина дуже не мала великого стресу. Але про смерть треба говорити. Це є закінчення цього життя в цьому житті нас. І ніхто не може обдурити смерть. Ніхто. Ще не, не вродився такий, щоб міг якось так відкупитися, якось так обійти. То навіть нараз дивимося, коли хоронять олігархів, чи хоронять дуже багатих людей. Все мали. Чи не мали грошей, щоб хворобу полікувати? Мали. Чи так само ми нараз дивимося про лікарів. Багато мав знайомств. І хвороба, яка приходить в життя, яка завдає смертоносної рани, І ми нараз, коли дивимося також на воїнів, яких наших привозять звідти з передової, і ми робимо що? Ми схиляємо голови або стаємо на коліна, віддаємо ту честь, велику пошану, бо це є герої. То нараз я дуже серджуся, ой, вони такі бідні. Насправді ми є бідні, коли або ховаємося, або не виходимо на зустріч тим викликам, не беремо життя з Божої, з Божого дару і не стараємося його жити, бо то як дуже цікаво, так що Бог нам призначив стільки, скільки потрібно, щоб ми тут на цьому світі ось зрозуміли і осягнули спасіння. Ми не можемо прожити ні день довше, ні день коротше. І тому цей час дуже важливо використовувати. І нараз як ми зустрічаємо смерть? Ну, то він помер, ну то Бог його покликав, але то прийде і до мене. Ми багато говоримо, священники, і нараз дивимося до людей, звертаємося в цьому, але так направду, чи думаємо про свою смерть? Та замало, коли хіба що у нас якась хвороба, так знаєте, потрясе, ото дуже гарно, коли було, ну не гарно, але цікаво, коли була пандемія. І ті, що не вірили, знаєте, що то все вигадки, що то все таке, знаєте, ні, ну нас перелякали так серйозно, щоб так на цілий світ, то то все це його, але не знаю, як ви, але коли я захворів, то таке враження, що, що тебе все загальмувало, знаєте, що ти зранку мусив себе стягувати з ліжка, що ти мусив е, отако на силу е, е, окремо служити службу Божу, потім окремо йти собі так на силу снідати, потім, е, вже коли не було температури, ти ходив по подвір'ю отако на силу півгодини і думав, що так буде вічно. Отак, знаєте, і то так два тижні, і тиждень проходить, нічого не міняється, то все одне й те саме. Одне і те саме. Потім раз десь після двох тижнів чуєш, тебе починає попускати. Але коли я ходив там по подвір'ю, у нас по монастирі, так дивлюся на, на храм наш монастирський, так дивлюся і думаю собі, але то прийдеться то все залишити, прийти, піти до вічного життя. І чи ти би зараз був готовий, знаєте, та не був би готовий, бо я не дуже так я думаю про те все. Але сьогодні бачимо жінку, яка мала надію на цього єдиного сина, то щось дуже з нами перегукується, є у нашому житті якась така надія, на яку ми все покладаємо. Виявляється, що час від часу чи не раз так приходить, що ця, ця надія помирає. І нараз приходить в нас великий відчай, велика така, як би то сказати, розпука, все в житті перевертається до гри ногами. І тут, дорогі браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє дає нам дуже цікаву відповідь, що серед тої біди, серед тої смерті, серед того відчаю, безнадії є ще присутній Бог. Що він робить? Він зглянувся над нею. То ми тут не бачимо такого дуже якогось такого значення великого, зглянувся та й зглянувся. Коли ми би знали грецьку мову, то тут вже то така найбільша форма вияву милосердя чи співчуття. То таке саме Лука, коли писав про блудного сина, і коли той син бідолаха <laughs> вертався додому, в тому лахмітті, а виїжджав зовсім інакше з дому, То батько його здалека побачив і виявив таку саму форму милосердя, як, як Господь тепер виявляє до, до цієї жінки. Так само той батько виявив таку саму форму милосердя до свого того сина. То дуже цікаво, коли би ви заробили своїми руками оце майно, чи цю хату, чи цю машину, не доїдали, не допивали. То дуже гарно, як наші батьки їхали в дев'яностих роках за кордон і там так бідували, копієчку до копієчки пересилали сюди своїй дитині, щоб дитина мала що їсти, а дитина дуже цікаво так поводилася, і бабуся нічого не могла з тим, з тою дитиною зробити. Він і ті гроші програв, і те, і се, і то все. А тут би батьки приїхали додому і виявили би велику ту форму милосердя. А чого так є? Бо тільки це може нас поміняти. Не взяти, зловити того малого і йому надавати по тому спеціальному місцю, що Господь сотворив. Ось. А воно так не працює. Ми робимося ще озлобленіші і потім себе мучимо. Чого ж ми то сонечко, яке все, все наше життя, воно тут, а ми йому такої любові надавали на то спеціальне місце. І ще інша форма є оцього такого зглянувся, це коли йшов оцей самарянин по дорозі і зустрів того чоловіка, якого побили розбійники. І він фактично вже був в такому стані, якщо зараз йому не надати допомогу, він там і сконає. І що цікаво, що по чому священник з левітом минули? Бо не можна було доторкатися до крові. Якби вони доторкнулися зараз до крові, вони вже би не могли виконувати службу, тому що їм треба зараз робити обряд очищення. І ще інша річ цікава, що той самарянин зовсім далеко не дружив з євреями. Євреї дуже насміхалися з самарянів. За Христа сказали, що ти навіжений самарянин і навіжений, біса маєш. То щось таке, якби вас сказали, що ви там, я знаю, хто там, ну от як між нами і москалями. То може і так, може не так, між ними там не було аж такої безпосередньої війни. Ось, і ми коли би побачили, ясно, що багато є би речей, що ми зараз би сказали, але не в тому справа. Справа в тому, що і ми потребуємо такої форми, і Бог виявляє, ми нараз попадаємо в якісь такі ситуації, і Бог виявляє ту форму милосердя. Тільки ми якось пізніше це розуміємо. В той момент, коли ця біда на нас спадає, ми не можемо цього побачити. Щойно пізніше ми зрозуміємо, що як Бог дав силу, то перенести. Як на тій молитві ми Бога впускали, чи в святих таїнствах, чи в сьогоднішньому Слові Божому, де воно нам пригадує, що який би нас біль не осягнув, навіть оця смерть, яка приходить, і той відчай, чи наших близьких, все одно є Господь там присутній і хоче нас потішити. І то дуже є цікаво, так Він воскресає того юнака, який пізніше знову помре. В нашому житті є таких багато речей, що ми кажемо, але то нелогічно то робити. Нащо то робити, як то, то дуже цікаво, як то нащо йти сповідатися, як ми знову будемо грішити. То мене колись одна жіночка у сповідальниці озадачила. Ось, я сидів, сидів, і то не було, знаєте, там вже людей до сповіді, я собі сиджу у сповідальниці, та й собі з Богом питаюся, ну а що такій людині сказати? То що сповідається далі, та сповідається. Та й сиджу, сиджу собі, думаю, А там такий тихенький голос каже: Августине, ти такий смішний. А я кажу, чого я смішний? Ну дивися, ти миєшся? Та миюся. Ну а на що ти миєшся? Ну ти одяг переш? Ну та перу, а на що ти то переш? Ну ти їш? Ну та їм, а на що ти їш? Як то все одно треба буде їсти. В хаті робимо прибирання. А на що ми то робимо прибирання? Знову прийде якась душа, знову то, то засми, особливо коли є в хаті декілька людей. То дуже файно є. Ось, але то ми до того якби повинні вчитися, так? І Христос воскресає того юнака, то сьогодні Євангелія пригадує, що не на смерті закінчується наше життя, але буде воскресіння, і у вічності ця мати з цим юнаком зустрінуться. Це є добра новина для нас. І люди побачили, що Він його воскресив, будучи мертвого. І що цікаво, що Христос не мав права доторкатися до померлих. Він би був нечистий. А виявляється, що ці людські приписи, вони лишалися тільки людськими. Бог є понад ці речі. Ми нараз теж якісь людські приписи такі робимо, що вони протирічать, щоб Бог входив в життя наше, інших людей через нас, а не може, бо то так людські приписи так говорять, то особливо дуже гарно, ну не гарно, то дуже, дуже печально, коли є забобони. Сидів малий кіт чорний на тротуарі і плакав. А його питалися, що це стало, та нема права дорогу перебігти. То так жартуючи, але ми нараз якось так, знаєте, в тій буденності, в тих таких журбах забуваємо, а що каже Господь, знаєте, на ті всі події. І сьогоднішня така зустріч Ісуса з цією жінкою, з цією матір'ю, то ми повинні також спросити такої правдивої зустрічі з Богом, де Господь би показував всі ті вартості справжні в нашому житті. І що цікаво, що Господь не є байдужий, не є байдужий до кожної людини. То так нараз у спокусах нам може виглядати, що Бог за нас забув, що Бог зараз там, він, як кажуть, не встигає, його там зайняті інші якісь справи важливіші, ніж, ніж твоє життя. Насправді всемогутність Божа полягає не то, що Він робить всі наші забаганки, а то, що Він може бути одночасно присутній в кожній людині, в кожній ситуації. І нараз нам дати відповідь, але чи ми готові те почути? Отой біль, чи ота, отой розпач, особливо тепер дуже гарно з тими новинами. Ми тільки слідкуємо, що там сказав е, той, той американський президент, що зараз є вибраний. Тільки слідкуємо зараз, окей, добре, все нормально, я зрозумів. Ну але скільки є там Ісуса Христа в, ті, в тих ситуаціях? Бо ми дивимося, якщо є зброя, якщо ми там дамо нашому ворогові так, як треба, ну, бо інакше воно не виходить, інакше ворог не розуміє. Так само диявол. Він лізе в наше життя, поки ми йому, ну, якби дозволяємо. І що цікаво, я роздумував собі над цим, думав, а чого ж ми так більше дияволу віримо, ніж Богові? Бо так, якщо запитати себе, що та чи ми віримо у воскресіння своє, своїх рідних, то нараз так дуже, дуже смішно, бо то, чекайте, чекайте, отче, то мій сусід, з яким я сварився ціле життя, він теж воскресне. І я теж там, там буду, що, я там знову буду з тим сусідом постійно тягатися, чуєте, то, то хіба, то, то точно є небо, то точно є той рай.
Та, дорогі браті і сестри, є, я кажу, ще смішніше. За ким ви зайдете до того раю, то ви в чистилищі будете сидіти з тим сусідом у одній кімнаті. Поки не зрозумієте, що ви обидва егоїсти, поки ви от не перемінитеся, не вийдете з того стану. І це болючий процес, це не є дуже простий процес. Тому, дорогі браті і сестри, <clears throat> воно не буде так, що все в цьому житті буде дуже гарно. Ні, є багато таких гарних подій, які ми хочемо говорити, яких ми хочемо розказувати, які ми хочемо тішити, але є багато таких подій, яких ми хочемо уникати. Чи то дуже гарно ми не раз то і я трохи, і ви, напевне, трохи грішите. Ну, ні, ви, може, не грішите, а то тільки оце. Оці відосики такі, знаєте, короткі, такі, знаєте, такі якісь такі смішне, щось таке гарне, щоб так щось таке позитивненьке туди. Але коли ми щось там побачимо смерть на тому відосику, чи щось, то ми бігом відразу це, знаєте, щоб його не було, чи, чи якісь такі ці, щоб отак і так того зла, скільки у світі. А вчора я також цікаву річ таку відчув, знаєте, як то важко от сісти і відкрити або Святе Письмо, або якусь таку духовну книгу, яка вам зараз, ну, потреба, є у вас потреба про молитву, то шукайте якусь книжку про молитву. Як тяжко отих перших п'ятнадцять хвилин не заставляти, а просто собі намагатися, щоб воно входило в наше життя. А потім раз і приходить і апетит, і хочеться трошки більше почитати. Воно якось ми вже й не дуже хочеться щось в інтернеті там шукати, якихось тих новин. Чи так само, якщо ми бачимо тотальний відчай, подивимося, там фронт сипеться, то інформація, де треба просити Бога ласки туди, щоб Воскреслий Христос входив. Але передусім у нас. І тому ті новини теперішні, в мене таке враження, що це просто атеїстичні. Бо все те покладається на оті речі, що от зараз є. Ото так Понтій Пилат питався Ісуса Христа, чи ти цар юдейський. Що то означає? По одягу можна зрозуміти, чи він цар, по печатці, тобто, чи він має перстень влади, і військо. І дуже цікаво у цьому світі, що для чого є зброя? Щоб був мир. І чим більше тої зброї, тим більше з чого? Небезпеки, що буде війна. І більше, що, що більше буде смертей. То не є так все просто. І бачимо, цього юнака це є передчасна. Наші воїни це передчасна, тому що їх чекало багато речей, яких вони не мали прожити. Чи ті сім'ї, які полишалися, діти. І це і наш хрест також, який ми разом повинні нести. І нараз не знаємо, що сказати, то достатньо, дорогі браті і сестри, не пройти мимо, просто обняти. Але то зробити, знаєте, так, ну, ясно, що нараз він нас не знає, ми його не знаємо. Чи ті діти. Але твій тато віддав за те, щоб ми жили, і жили то як люди, як свобідні люди.
І рано чи пізно, коли ми станемо всі перед Господом Богом, у воскресіння мертвих, ми побачимо, як Господь був поряд завжди в кожній ситуації нашого життя. Тому сьогоднішня Євангелія, вона, з однієї сторони, про неприємні речі, але з іншої сторони, в тих речах ми можемо побачити Божу присутність, незважаючи на те, що смерть увійшла в це життя через гріх, через непослух перших людей. І тепер вона далі входить через непослух, через гріх. І вона збільшується до того великого масштабу. Але Христос, той цікаво, теж єдиний син, який віддав своє життя, будучи не тільки людиною, але будучи Богом, і це його божество тоді дає також і нам вічне життя. Ті всі наші болі, ті всі наші терпіння, коли ми дійдемо до, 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 до Царства Небесного, то вони всі переміняться у, у те. Тому не дивно, що Христос сказав, що блаженні ті, що плачуть, бо будуть утішені. Але ті, що плачуть, ті покладають свою надію на Господа Бога. Навіть Богородиця, яка стояла біля Христа, її наповнювала велика розпука, великий відчай, де то є світло Ізраїля, світло на просвіту поганам, де воно зараз є? І тільки довір'я до Господа Бога дало їй перейти оцей шлях того, того життя, до якого її покликав Господь. А ми всі до того покликані. Разом з Богом переходити ті всі труднощі. Тому ця божественна літургія, то Христос наново якби до нас звертається, наново до нашого життя заходить. Тому дуже важливо відкривати ту мертвоту, яку є в нашому житті, чи ті всі депресії. І хочеться не раз, знаєте, щоб так відразу, знаєте, так все, ми так відкрилися, все так відразу, що ми, алелуя, вийшли з, тепер з нашої церковці, вже і війна закінчилася. Так не працює. Треба очікувати, жити тою надією на Христа і очікувати того загального світлого Христового Воскресіння. Бо це тимчасове, це пригадує, що у вічності з нами станеться. Просімо про ті дари і за себе, і за родини, щоб а отут ще, Господи, зцілюй, отут провадь. Є багато речей таких, що ми не можемо зробити. Ми не можемо взяти свого чолові-, своїх чоловіків навернути, знаєте. Хоч так дуже хочеться. Ми не можемо своїх жінок, чоловіків навернути, але так хочеться, щоб моя жінка була така, як до ікони прикладай. Чи так само наші діти, чи наше суспільство. Але є багато речей, де треба просити благодаті, бо то є понад наші сили. От, наприклад, корупція. Здається, що це дуже все просто. Руки повідрубувати. І все, нема корупції, нема чим брати. Але виявляється, що на ті руки приходять інші руки. І виявляється, що то все не тільки в голові, а в серці. І коли людина не прийме Євангелію до свого серця, не може вона це розуміти, що це не дає їй життя. Вона не йде до воскресіння життя, а йде на воскресіння суду.
І що цікаво, що то якби все розуміється, знаєте, але в тих сімдесят років якось рідніше, ніж вічність. Хай тут трохи поживу, знаєте, як в тому, в тій історії, що якби я знав, я би краще будував. Але що міняє серце? Божа благодать. І моє Слово Боже теж воно міняє. Сьогодні воно до нас звертається, і ми його намагаємося пережити, зрозуміти і запросити Бога у свої терпіння, у свої відчаї, а навіть у ту смерть, яка смерть – це завжди така річ, яка не бачить ніякого розв'язку. Це кінець. Все. От можна сказати, що так взяти по-простому. А Христос входить. І то цікаво, каже, не плач. Тобто є надія у нашому житті. Якби Христос сюди не прийшов, ми би, можна сказати, би, так як Адам очікував в тому аді, власне, приходу того єдиного Сина Божого, який відкриє нам ту дорогу, яку ми втратили через первородний гріх і свої особисті. Просімо про ці дари. Особливий спосіб за ті, які перебувають в такому відчаї, як ця жінка. І що цікаво, що то не факт, що нараз ми можемо теж перебувати в такому самому стані. А Господь дає нам надію. Слава Ісусу Христу!